У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про торгівлю людьми. Які додаткові виклики створила війна для протидії цьому злочину, які фактори роблять людину більш вразливою до експлуатації і що ми маємо знати і що маємо робити, аби не стати жертвою торгівлі людьми. Більше про це почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня, тисяча двісті п'ятдесят друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна посилює загалом людську вразливість, втрата дому, роботи, внутрішнє переміщення, виїзд за кордон, проживання на тимчасово окупованій території. В складних умовах людина не завжди може прорахувати наслідки і часто погоджується на різного роду пропозиції заробітку. Відтак ризики потрапити в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації збільшуються. тридцятого липня відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми, який був встановлений Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі тринадцятому році. Цей день спрямований саме на привернення уваги до проблеми торгівлі людьми. В сучасному світі торгівля людьми набуває найбільш несподіваних форм і обізнаність наша зменшує ризик потрапити в одну з таких ситуацій. Як захиститися від ситуації торгівлі людьми та де шукати допомоги? Про це будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Сьогодні в студії Українського радіо Миколаїв заступниця директора Миколаївського фонду «Любисток» Юлія Бронська. Вітаємо вас, пані Юлію.
Добрий день.
Тож, якщо ми говоримо про війну і про а, ситуацію торгівлі людьми, які небезпеки посилилися в час війни?
Ну, як ви слушно замітили, через те, що люди втрачають свої домівки, втрачають робочі місця, вимушені переміщатися або на інші території по країні, або за кордон, так, вони стають більш вразливі до злочинців, тому що немає можливості заробляти стільки грошей, потрібно десь проживати. І так, якщо не бути пильним, то можна потрапити в лапи людей, які експлуатують або взагалі використовують дуже жорстко.
Ну, і ще соціальні зв'язки теж порушуються. Тобто, якщо людина переміщується в чуже місто, там інше зовсім оточення, порушуються ці соціальні зв'язки, все їй невідомо, і тим більше невідомі люди, і ти не знаєш, кому можна довіряти.
Звісно, вона, да, і на кого можна спертися. Тому це дуже важливо, як би, бути обізнаним, Знати, які є правила безпеки, і все ж таки їх дотримуватися для власної безпеки та безпеки рідних.
Пані Юлію, я знаю, що ваш фонд досить давно займається цією темою.
Так, Миколаївський фонд «Любисток» вже понад двадцять років працює на теренах Миколаївської області, є виконавчим партнером Міжнародної організації з міграції по програмі захисту у сфері допомоги постраждалим від торгівлі людьми, експлуатації.
Які у вас уже напрацювання, досвід є?
Зараз, з початку повномасштабного вторгнення, Міжнародна організація з міграції розширила категорію людей, яким вона надає допомогу. Це також люди, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною, от, та гендерно зумовленого насильства. І зараз програма захисту Міжнародної організації з міграції передбачає, що якщо такі люди звертаються до нас, і вони відповідають певним критеріям МОМА, вони зазнали насильства сексуального, фізичного, психологічного, економічного, або потрапили в ситуацію експлуатації або торгівлі людьми. Багато таких людей, які повертаються як цивільні полонені після полону, то вони там, ну, зазвичай всі зазнавали і насильства, а також експлуатацію. Якщо вони отримали фізичну травму якусь пов'язану, там, контузію, це також цивільні люди, вони також можуть розраховувати, отримати допомогу від Міжнародної організації з міграції. Ця допомога дуже широка, в неї дуже широкий фокус. Це і реабілітація в центрі медичному в Києві.
Тобто це якісь практичні речі, так?
Так, це соціальний супровід людей, це надання психологічної допомоги, це юридична підтримка, підвищення економічної спроможності людей, а також це можлива негрошова допомога на якісь побутові речі першочергові, які потрібні людині, або вона їх втратила через агресію російську.
Розкажіть більш детально про ці звернення. Як...
Ну, дивіться, за останніми дослідженнями, більше за все зараз люди потрапляють, бо зазвичай, коли питають людину про торгівлю людьми, вона бачить, що це сексуальна експлуатація, проституція і все.
Ну, це найперше, що приходить на, як так кажуть, на розум.
Це приходить, і це, на жаль, такий штамп, який дуже небезпечно мати такий міф в голові, тому що це і жебракування, оці всі жебраки, яких ми з вами бачимо біля магазинів, це також може бути постраждалі.
Яких просто змушують. Буває, що навіть рідні змушують жебракувати.
Так, це дуже велика частка зараз іде, це трудова експлуатація. Тобто людей змушують працювати, їх утримують погрозами, маніпуляціями. Потім це вилучення органів, примушення до злочинної діяльності, а також втягування в збройні конфлікти. Ну, це також відбувається, на жаль, на окупованих територіях.
Ну так, коли людей просто примусово змушують брати участь у воєнних діях.
Все ж таки, коли людина планує кудись переїжджати, зрозуміло, що це зазвичай вразливі люди, в яких є якісь проблеми, які вони хочуть срочно закрити, і вони стають більш вразливі для торговців людьми, але все ж таки є такі, знаєте, червоні прапорці, які вас мають насторожити, якщо от ви Десь вам пропонують десь поїхати, але не кажуть, де це точно має бути.
Тобто, ось давайте назвемо ці червоні прапорці. Тобто людина чітко має розуміти алгоритм, так, що їй робити.
Ні, людина має розуміти, що тут щось не так. Коли вам пропонують дуже велику зарплату, але при цьому від вас не вимагають ні кваліфікації, нічого, от просто ми вас всі.
Це перше, що має насторожити.
Так потім, якщо вам пропонують знайомитися з заможними людьми або іноземцями для шлюбу. Потім виконувати, якщо ви по вас...
Ну, якщо це не якесь офіційне агентство, наприклад, яке має ліцензії і так далі.
Ну, це звісно, звісно, да. Ну ми про це трошки пізніше, якщо ви не проти.
Mm.
Якщо вам пропонують нелегально перетнути кордон в якусь іншу країну, якщо вам пропонують працювати неофіційно, без трудового договору, або тут, або за кордоном, тим паче, де ви не знаєте мови, не знаєте абсолютно всіх законів, це має насторожити, тому що ви сразу стаєте вразливою категорією і можете, ну, потрапити в халепу. Коли вам пропонують розповсюджувати якісь пакунки, передавати невідомим особам якісь посилки, передачі, це теж вас має насторожити. Якщо вас, вам пропонують працювати в якихось еротичних фотосесіях, то це також, ну, всі ці агенції треба перевіряти. Треба перевіряти роботодавця. Якщо ви все ж таки влаштовуєтесь на роботу, то ви маєте розуміти, що нелегальне працевлаштування робить вас вразливим. Якщо на вас тиснуть і маніпулюють, вам ставлять обмежений термін, от ви вирішуєте прямо зараз, да, або от там уже беремо іншу людину, да, це, то це маніпуляція, це теж може вас завести в ситуацію торговлі людьми.
От треба або всього ви даєте відповідь, або все, да. Угу. Це маніпуляція, так?
Потім, якщо вас просять віддати ваші документи, ваш телефон, це,
Ну, це те, це просто табу, ми маємо сказати про те, що віддавати комусь чужій людині свій телефон або документи ні в якому разі не можна.
звісно. Ну, це от має насторожити, але вже якщо ви рушите, то ви маєте все ж таки прийняти якісь міри, щоб себе обезпечити. Ви маєте розповісти комусь ваш маршрут. Ми завжди радимо на, під час наших інформаційних заходів робити селфі в актуальному одязі з геолокацією і комусь його відправляти.
Тим більше, що зараз всі гаджети це дозволяють робити, так?
Звісно, для того, щоб якщо, не дай Боже, з вами що станеться, було актуальне ваше фото і місце, хоча б місце, де ви, в якому районі ви знаходитесь.
Хоч розуміли, в якому районі вас мож... треба шукати
Так, ну, звісно, в транспорті не варто ні з ким дуже сильно знайомитися, розповідати якісь особисті речі.
про себе, так, щось.
Да, також розпивати невідомі напої. Треба вживати лише свої напої і їжу, якщо ви десь з кимось їдете, з незнайомцями.
Ну, бо, можливо, навіть у воду щось підсипати, так, якесь снодійне або ще якісь препарати.
Так, так, да. Також, якщо ви десь їдете, то варто дізнатися якісь телефони організації, які там працюють, ну, до кого ви раптом що зможете звернутися. Треба робити копії своїх документів, наприклад, зберігати їх десь в електронній пошті, де знов-таки ви зможете їх витягнути, якщо раптом вас вкрадуть паспорт або з вами що станеться. Треба про себе подбати, щоб залишити менше шансів тим людям, які на жаль, займаються злочинними справами.
Тобто, по можливості, будь-який спосіб ускладнити їм їхню задачу втягнути вас в, в ситуацію торгівлі людьми. А для цього потрібно, як правильно сказали, передбачити якийсь і маршрут, і людей, які мають знати про вас інформацію, так, знають, де перебувати. Ну і обов'язково домовитися з якимись певними кодовими словами, радять спеціалісти, тому що не завжди ви можете, наприклад, розповісти правду, так, а коли вам дали можливість, наприклад, зателефонувати і домовитись заздалегідь про якесь кодове слово, яке би говорило про те, що ви в ситуації небезпеки.
Пані Оксана, як приємно, що ви така обізнана. Дійсно, ми коли розмовляємо з молодими людьми і кажемо, як ви думаєте, навіщо потрібне кодове слово? То не всі і можуть придумати, навіщо воно потрібно, але це дійсно дуже важливо і не лише для ситуації торгівлі людьми, а взагалі і для дітей. Ми всім радимо прямо з маличку, з дитиною мати це своє кодове слово. Ну, а звісно, для таких подорожей також кодову фразу, яка зможе, не привертаючи уваги, повідомити вашим близьким і рідним про те, що з вами щось не так.
Що відбувається щось не те, треба бити тривогу.
І ви...
Ну, якщо ви вже на початку сказали про те, що Любисток має дуже великий досвід роботи саме з цієї проблематики, ви бачите, як змінювалась поступово за двадцять років ситуація саме з торгівлею людьми? Можливо, появились якісь нові форми, нові способи, коли людей якби спонукають до ось такої експлуатації. Можливо, більше люди стали обізнані. Тобто, що за ці двадцять років, скажімо, в цій темі змінилося?
Ну, змінилась сама форма експлуатації. Якщо в двадцять, в двохтисячних роках це була сексуальна експлуатація, левова частка постраждалих, то зараз це трудова експлуатація. Змінюються форми, через доступність інтернету йдуть ці оголошення в телеграм-каналах, ну, вони дуже доступні і
То зараз багато таких оголошень саме в онлайні.
да, да, вони переходять в онлайн. Звісно, ці торговці, вони дуже теж обізнані, вони теж еволюціонують.
І використовують ці технічні моменти, так?
Да, вони в своїй діяльності і поліграфи використовують. Тобто це ж, ви ж розумієте, це організована злочинність, це дуже складно відслідковувати і
До речі, такі злочини дуже важко саме як ви розслідуються.
ідентифікувати. Uh-huh. Да, от ми співпрацюємо з нашими партнерами, це і з Департаментом соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, і з міграційною поліцією, до сфери якої входить розслідування цих злочинів. У нас так буває, що вони передають нам своїх потерпілих і постраждалих для того, щоб вони могли отримати ще якесь підсилення до державної допомоги, ще й допомогу від неурядових організацій. Тому дійсно це дуже складно і дуже довго і розслідуються, і доказуються. Звертатися обов'язково потрібно, хоча б для того, щоб неофіціально збирати інформацію, щоб розуміти, які саме канали розповсюдження, вербування, як розповсюджується інформація, щоб можна було якось передбачити якісь попереджувальні заходи. Ось, наприклад, Міжнародна організація з міграції, вони дуже креативно підходять до розробки для молоді якихось активностей. І в минулому році вони запровадили такий квест, така симуляційна гра для студентів. Ми проводили такий квест для студентів аграрного університету. І брали участь всі наші партнери по взаємодії у сфері протидії торгівлі людьми, тобто і управління освіти, і управління праці, поліція, інші наші партнери, міжнародні організації, громадські організації Миколаївщини. У нас був дуже великий пул організаторів, і учасникам дуже сподобалось, тому що вони просто погрузились в ситуацію, їх вербували, їх пробували їм ними маніпулювати, їм пропонували передати посилку.
Тобто вони на практиці пережили все це, прожили, так?
Вони на собі це прожили, да, і цей досвід був для них дуже показовим, і їм дуже сподобалось, і вони потім ще після цього квесту, вони всі зібрались, вони його обсуждали, тому що вони не очікували, що вони зможуть потрапити в ситуацію торгівлі людьми. І у нас дві групи з трьох потрапили в ситуацію торгівлі людьми.
То інколи люди е, самовпевнено думають, що з ним таке не може статися.
Ні, просто... Да, знов таки є такий міф, що лише там неосвічені, малограмотні люди можуть потрапити в ситуацію. Ні, це може бути будь-хто, якщо зіграють на його вразливості. Якщо його затягнуть в боргову кабалу, йому потрібно бути все, і жить, світ людини отак схлопується, він бачить лише цю проблему, і от один вихід. Але він, на жаль, іноді веде в капкан.
Маніпулюють слабкостями.
Так.
Інколи це можуть бути сім'я, родина, так, будь-що.
Звісно, проблеми зі здоров'ям, будь-що це може бути. Ну, але все ж таки треба пам'ятати, що людина не одна, вона завжди може звернутися за консультацією. От в Україні працює державна лінія п'ятнадцять сорок сім, а також неурядова лінія від Міжнародної організації з міграції п'ять два сім, куди можна позвонити, зателефонувати, дізнатись правила працевлаштування за кордоном, дізнатися, як перевірити агенцію кадрову, чи вона легальна. Знов-таки дуже важливо читати документи, які вам пропонують підписувати. Да? Ми ж з вами проговорили, що нелегальна праця – це майже дев'яносто відсотків шлях потрапляння у вразливу ситуацію, бо ти не маєш ніяких прав. Але іноді тобі пропонують підписати якісь документи, і треба розуміти, що маємо ми їх підписувати на зрозумілій мові.
І ти інколи погоджуєшся на умови, так, які, ну, для тебе були би неприйнятні, якби ти їх розуміла, ці умови.
Звісно, тому це дійсно мають бути на зрозумілій вам мові, або двомовний контракт, або українською мовою. Тобто, коли вам щось підсовують, непонятно, що там написано, і...
Тобто за цими номерами телефону можна навіть проконсультуватися до того, як ти приймаєш рішення.
Да, звісно, звісно, звісно. Чи варто, чи щось, ну, можливо, є якісь відгуки про того роботодавця, або знов-таки є якісь сайти, де люди залишають свої коментарі.
У Миколаєві тридцятого липня буде відеоперегляд фільму, присвяченого так, торгівлі людьми. Рекомендуєте його переглянути?
Звісно, ми рекомендуємо відвідати і прийти на дискусію після цього фільму, тому що фільм не новий, але проблема нікуди не дівається. І от буквально на днях я дивилась серіал детективний, але там є ситуації торгівлі людьми, вони є більш легкі, є більш важкі, але воно просто стає частиною нашого життя, на жаль. І ці торговці, вони відносяться людей як до товару, вони для них не люди. Це просто засіб заробити багато грошей. Тому дбати про себе, зменшувати їхні шанси.
Обов'язково дослухаємося до ваших порад. Я думаю, що всі, хто зараз з нами на зв'язку, теж для себе зроблять певні висновки і зроблять все можливе, щоб не стати для когось просто засобом збагачення і, як ми сказали, товаром. Пам'ятайте, що багато що можливо, але потрібно тільки, щоб ви не боялися і не було страху. Так? І по допомогу теж не бійтеся звертатися, тому що є у нас багато на сьогодні і громадських організацій, неурядових організацій, і державних структур, які надають всю необхідну допомогу. Головне, не замовчуйте цю проблему. Дякуємо нашій гості. Сьогодні у нас в студії була заступниця директора Миколаївського фонду «Любисток» Юлія Бронська. Дякуємо, пані Юлю.
Дякую.
Дякуємо усім нашим слухачам, які разом з нами провели цей час за нашою дискусією. За монтажем була Наталя Квашенко, у студії працювала Оксана Хмельова. До нових зустрічей. Почуємось в ефірі.